Робота кипить. На північній об'їзній Рівного нарешті вже працюють шляховики. Ще донедавна в службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини говорили, що коштів на завершення її будівництва немає. І вона навіть потроху почала руйнуватися. Однак у липні цього року служба відновлення та розвитку інфраструктури оголосила тендер на добудову північного обходу на майже чотириста мільйонів гривень.
Північний обхід міста Рівного. Ми маємо переможця публічної закупівлі, вже залагоджені юридичні формальності стосовно там узгодження договірних цін і всього решта, тобто всіх необхідних додатків до договору. Внесені зміни, вже подані, вірніше, зміни до системи ДІАМ для того, щоб отримати фінальний дозвіл на проведення безпосередньо робіт в активній фазі.
Тендер виграла група компанії «Автострада» ще на початку серпня. Підготовка до ремонтних робіт стартувала лише на кінець місяця. Зараз об'їзна перекрита для водіїв.
Станом на сьогоднішній день підрядник готується і готує для себе будівельний майданчик для того, щоб вже найближчим часом почати активно працювати і виконувати безпосередньо вже те, що найближчим часом, сподіваюся, таки стане дорогою.
Водії, з якими ми поспілкувалися, кажуть, раді, що північну об'їзну Рівного нарешті добудують, адже ця дорога добре розвантажує обласний центр.
Це, по-перше, розвантажує трошки місто Рівне, бо є об'їзна. От, і, і, а для нас, як для військових, для логістики, це взагалі прекрасна ця дорога. Якби ще вони продовжили цей напрямок, от, так як воно й мало бути до війни, то було б дуже прекрасно.
Угу.
Так що хай трудяться.
Відкрита була, я вже тут раз тридцять, сорок, може п'ятдесят проїжджав. Нормально було, а дуже скорочує, дуже скорочує.
А я...
Тут же ж нема дороги.
Ну, як вам сказати, ну, на, мені кажеться, що треба, щоб була. Якщо ви читаєте мою думку, то треба, щоб була. А ще краще, щоб машини користувалися і не їздили через Ровно. Це було б ідеально.
Угу.
Затори ви хіба самі не знаєте.
Дмитро Леонтіюк додає, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, то північний обхід Рівного буде готовий до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Дарина Черемшина та Юрій Сидор, телеканал ITV media group.